Протестна акція власників автомобілів, які борються за доступні автомобілі, за доступні автомобілі за ціною. І першим кроком для цієї боротьби це є врегулювання питання користування автомобілями з іноземною реєстрацією. З тим, щоб автомобілі з іноземною реєстрацією могли, цими автомобілями могли користуватись також громадяни України за певну плату, з певними зобов'язаннями, з фіксацією цих людей у відповідних всіх реєстрах, і митних, і правоохоронних, для того, щоб була безпека, щоб не було корупції, щоб було дотримання відчуття гідності кожного українця, яке сьогодні страшенно принижене тією економічною кризою і неможливістю практично купити новий автомобіль. Це люди всі ще, знаєте, незнищений середній клас, які є тут, які хочуть працювати, от, але не хочуть давати хабарі ні на митниці, ні поліцейським, нікому іншому взагалі. От. І вони вже кілька, та не кілька, вже практично скоро буде майже рік, коли вони піднімають цю проблему, домагаються цивілізованого вирішення, але влада вдає, що начебто проблеми цієї не існує. Вона існує, таких автомобілів дуже багато, і це є безпрецедентний випадок, коли люди самі кажуть, давайте ми будемо платити не хабарникам, а в бюджет. Давайте ми будемо демонструвати, що ми не хочемо вважатися якимись людьми, які є порушниками чогось, а навпаки хочемо бути людьми, які знаходяться в правовому полі. Тому, що, як реагує влада? Влада замість того, влада замість того, щоб почати врегульовувати це питання, пішла шляхом репресій. В кінці минулого року, на початку цього року, прийнято велика кількість спільних наказів митної служби і патрульної служби з тим так званими проведеними, з проведеннями заходів по протидії переміщення товарів і транспортних засобів через митний кордон з порушенням митного законодавства. Я почав отримувати величезну кількість відповідей від митниць різних областей, де вони говорять про вилучення автомобілів, де вони говорять про е, те, що ці автомобілі вони відповідно складуть на штраф, на штрафмайданчик і таке інше. Активісти, якщо ви з ними поспілкуєтесь, вам чітко скажуть, що ті, хто не платять п'ять тисяч гривень хабарів, ті автомобілі, як правило, вилучають за наявності більшої чи меншої якоїсь, якогось порушення, самого найменшого. Суть в чому? Суть в тому, що наш законопроект, крім легалізації, повністю легалізації і можливості сплачувати бюджет, передбачає ще протягом двох місяців всі дрібні порушення митного законодавства, які існують, вони можуть бути врегульовані, коли ви приходите на митницю, декларуєте, платите в бюджет гроші і протягом двох місяців ставите цей автомобіль з зобов'язанням його вивезти назад. Це також влаштовує всіх абсолютно і насправді митників, і фіскальну службу, і автомобілістів. І насправді цей законопроект п'ять п'ять шість сім, який зараз є у Верховній Раді, він є компромісом багатьох е, таких робочих зустрічей і спільних столів, які були, круглих столів, які були за участю автомобілістів. Зараз він знаходиться в комітеті.
У комітеті Южаніної. Я дуже прошу і сподіваюся, і всі очікують автомобілісти, що в середу це буде розглянуто. Сьогодні вони оголосили, що акція є безстрокова, що вони будуть тут до того часу, поки це питання не врегулюється. Маємо два сесійних тижні, всі можливості для того, щоб це питання вирішити, тому сподіваюся на здоровий глузд. Я взагалі категорично проти того, щоб застосовували до людей, які хочуть працювати, які економічні активі, якісь репресії, блокували, забирали у них можливість, власне, бути мобільними, бути ефективними. От, і ще раз звертаю увагу, що це є навпаки дестабілізація, коли влада або представники від фіскальної служби чи поліції, замість того, щоб долучитися і взяти участь в напрацюванні законопроекту, якщо якісь в них є поправки, будь ласка, хай скажуть, для того, щоб ми його вдосконалили, але йдуть якимось репресивним шляхом. Це ніколи не приносило е, стабільності в державі, це ніколи, ніколи не приносило поваги до влади, і тому ми закликаємо їх припинити цю ганебну практику, а навпаки долучитись до врегулювання е, цього питання через, е, законодавство.
І як саме буде законопроект цей працювати? Тобто які там основи головні?
Дуже коротко. Значить, перше, громадянин України має право тимчасово вести автомобіль від одного місяця до одного року, за це сплачуючи певний платіж в бюджет. Сума цього платежу залежить від автомобіля, який це автомобіль, але в середньому цей платіж коливається від дванадцяти, п'ятнадцяти, сімнадцяти, двадцяти євро в місяць, що грубо, якщо перевести в рік, це від двохсот, від ста п'ятдесяти до трьохсот євро в рік. За, за, за бюджет офіційно. Це перша теза. Друга теза. Учасники АТО мають право завести один автомобіль, не сплачуючи цього платежа взагалі, з зобов'язанням вивезти. Наступна теза, що е, зобов'язання громадянина України фіксується юридично, декларується на митниці, і він зобов'язаний цей автомобіль вивезти назад. Якщо він його не вивіз, він отримує перше попередження, друге штраф, аж до конфіскації цього автомобіля на території України. Третє. Протягом двох місяців з моменту набрання чинності цим законом всі ті автомобілі, які мають якісь дрібні порушення митного законодавства, вони протягом цього двох місяців можуть бути передекларовані з сплатою відповідних коштів до державного бюджету і бути в легальній площині і, і в правовому полі. Наступне. Якщо людина прийняла рішення розмитнити цей автомобіль, наприклад, на наступний рік, то ці платежі, які були сплачені як тимчасове, тимчасове звільнення від митних платежів за це ввезення, вони зараховуються в суму митних платежів. От такий механізм адекватний, зрозумілий, нормальний. Якщо ми говоримо про кількість таких автомобілів, Різні <clears throat> оцінки кількості, але в середньому мільйон, два мільйони говорять про те, що така кількість автомобілів помножити в середньому на двісті євро, це близько восьми-дев'яти мільярдів гривень бюджету.
Угу.
От, от механізм, який пропонують автомобілісти, який був напрацьований, який ми підтримуємо, який, під яким законопроектом підписалося більше як сто народних депутатів сьогодні парламенту.
Угу. А як вирішити проблему ту, що вона суперечить, наприклад, тим законам, які зараз є, наприклад, те, що більшість автомобілів не відповідають Євро п'ять, які завозять на даний момент. Як з цим питанням, як, ну, як це вирішиться питання? І як ви будете?
Ви знаєте, це не суперечить цьому законодавству, тому що ми не говоримо про нові автомобілі. Ми говоримо про автомобілі на іноземній реєстрації, які і так перебувають на території України, але перебувають під різними, е, так скажімо, схемами чи юридичними якимись лазійками, які зараз залишилися. Якщо власник цього автомобіля, юридичний власник є нерезидент, він має право перебувати на цій території. Він має право безкоштовно тут перебувати, не сплачуючи жодної копійки. Але враховуючи те, що дуже вузькі рамки перебування тут, це або транзит, або сам нерезидент має сюди заїхати, то люди вдаються до різних, різних, різних юридичних пошуків знаходитись в правовому полі, але знаходяться тут різні шахраї, жуліки з точки зору там митників, правоохоронців, які свідомо е, створюють черги величезні на кордоні, намагаються зробити так, щоб ці п'ять днів, шість днів, десять днів сплили якнайшвидше взамін для того, щоб люди, людей вимагати хабарів. Тому люди це все розуміють чудово, але не від хорошого життя вони ці автомобілі отримали. Це перше. Друге. Ми не говоримо про те, що цей автомобіль розмитнюється повністю і залишається як металолом тут. Ми говоримо про те, що це тимчасова міра, яка передбачає можливість використовувати цей автомобіль згодом, коли людина стане на ноги і заробить трохи більше грошей, зможе купити кращий автомобіль собі. Але нині сьогодні е, ці люди е, є економічно активні, це молоді люди. Ви подивіться на, на склад цих людей. Це не якісь люди, які просять милостиню у держави чи просять якусь соціальну допомогу. Це ті люди, які сьогодні здатні працювати самі, заробляти гроші для своєї сім'ї і мало, і мало того, ще, ще, ще й створюють, ще, ще, ще й створюють, ще й створюють робочі місця. Тому тут немає жодної суперечності з тим законодавством, яке є. Мало того, це не є, скажімо, боротьба проти нових автомобілів, тому що ми говоримо про автомобілі, яким сім років і більше. Ми говоримо про ті автомобілі, які не йдуть в конкуренцію з новими. От, от про що йдеться.
А е, дивіться, у мене така пропозиція до вас. От ми е, в- вам дали відповідь стосовно цих репресій і вс- і всього іншого, що проводять спільні рейди. Чи можемо провести спільний експеримент і провести рейд, наприклад, разом з поліцією, митницею, разом з вами і по кома- е, програмою «Джедаї», м, поїхати і подивитися, як це все відбувається?
Та, безумовно, я готовий поїхати подивитися чи на митницю, чи в інше місце і подивитися, як це відбувається. Безумовно, так. Я готовий.
Все, прекрасно, прекрасно, красно вам дякую, красно вам дякую.
Давайте, давайте це зробимо. Давайте, дякую.